Недорогий потужний інверторний генератор на 3 кВт для високих пускових токів. Комплектація до генератора. Ліючка є у нас нарешті, дві вилки, тому що у нас дві розеточки. Далі кабель для зарядки акумулятора, кабель для паралельного підключення двох генераторів і набір ключів. Покажи. Ну, бачите, все досить круто. Заливаємо мастило 10В30 для чотирьохтактних двигунів повітряного охолодження. Має влізти туди пів літри мастила. Кому цікаво, рівень мастила має бути ось такий, щоб воно ледь-ледь там було його видно. Заливаємо бензин без домішок. Бак у нас на 8,3 літра. Тут у нас є індикатор рівня пального. Відкриваємо подачу палива. Ворожий дросель можемо не виймати, але він у нас працює в трьох положеннях. Ось дивіться: перше, друге і третє. Далі вмикаємо запалення і пробуй. Генератор у нас серйозний, потужний, тому випробування для нього будуть серйозними. Беремо патон, ось такий інвертор на 200 ампер. Вже все підготували і зараз будемо його навантажувати, подивимося, як він це все переживе. Спочатку будемо пробувати на 80 ампер, як він потягне. Давай. 1,7 кВт. 1,8. Досить. Тепер даємо йому 110 ампер. 110. Не знаю, чи видно, 110. Давай! Досить! Так, тепер давайте 130 ампер. 100, 131. Давай! 3 кіловата.
Досить. Так. Пусковий струм був 3 кВт. Він легко потягнув. Давайте 140 ампер. 141. Давай. 2,7 кВт. 190, 180, 190 вольт. Коротше, пішов в захист. На 140 амперах пішов в захист. Скільки кіловат можна витягнути з генератора для стабільної роботи, і покажемо, як працює екорежим. Вмикаю тепловентилятор на перший режим. 1 кіловат. 2,2 кВт, 2,3, 2,4, 2,5. 2,5 кВт. 233 вольта. Працює ідеально. Тепер вентилятор на 2,5 кВт і електрокаструля на 800 Вт в другому положенні. Перше положення 400 Вт. Пробуємо. Перше положення. І вмикаємо на максимум. Тримає. 3 кВт. Ідеально. Даємо максимальне положення. Тримає. 3,3 Кіловата! Уху! <laughs> Немає! Тепер покажу, як працює екорежим. Вмикаємо. В екорежимі працює значно тихіше і споживання палива значно менше. Тепер в екорежимі вмикаємо на 1 кВт. А тепер перевіряємо, чи він в екорежимі. Вимикаємо. Вийшли з екорежиму. В екорежимі. Тобто 1 кВт в екорежимі. Тепер вмикаємо на 2,5 кВт в екорежимі. І він автоматично вийшов з екорежиму. Вимикаємо. Все, він працює в екорежимі. Ідеально тихо. Відпрацювали повний бак. Далі даємо йому повністю вистигнути. І аж тоді заливаємо пальне. Не одразу, а тільки після того, як він повністю остигне. У нас є два виходи розеток, якими можна повноцінно користуватися. Також у нас є ось такі кабеля, щоб запаралелити два генератора. Тобто берете ось таких два генератора. Коли вам треба 6 кВт, підключаєте їх в парі, і тоді з кожної цієї розеточки буде 6 кВт. Розетка для заряду акумулятора. Працює в екорежимі 14,3 вольта. Цілком достатньо для заряду. Виходимо з екорежиму. Працює ідеально чітко, що в екорежимі, що так. Переходимо в екорежим. Ідеально. Далі, що стосується ось цієї розеточки на 5 вольт. Немає як показати, бо вона перевернута. Надіюсь, тепер ви зрозуміли, як виглядають китайські вати і як виглядають європейські. Польський бренд FOGO. В кого вже є, то я думаю, ви нарадуватись і натішитись ним не можете. Дуже класний варіант для дому, для дачі, для бізнесу. Просто бомбезний варіант. Єдиний його недолік, єдиний мінус те, що він шумний, тому що він відкритого типу. Але за рахунок цього, що він відкритого типу, він може працювати набагато довше. Для моїх підписників, як завжди, ціна буде значно нижча, ніж на сайті. Просто треба сказати, що ви підписник Петровича, що ви бачили відео. Промокод Петрович, будь-що пов'язано з Петровичем, ви просто це кажете при замовленні і вам роблять набагато нижчу ціну, вам роблять безкоштовну доставочку, вас люблять і поважають. Петровичу, як завжди, великі вподобайки за ось такий тест. І всім до побачення.